Ой, це Сивський. Вітаю тебе з днем народження.
Олег!
Олежик, щастячка, здоров'я тобі желаю. Щоб ти здоровий був, щоб тобі на роботі була файна кар'єра і щоб гарну жінку ти знайшов. Бо тьоска мене просить уже не раз тобі сказати.
Ти нам скажи, що то є наші підписники хороші, друзі.
Це мій друг, мій друг із Червонограда. Дуже файний колега мені от душі. Я тобі желаю щастячка, здоров'я, много-много радості.
Войцесівський Олег, і я приєднуся до вітань. Ми знаємо, що ви наші самі такі активні підписники. З днем народження тебе.
Ну а як же, то мій друг.
Е, Віталіку, ту фамілію Войцесівський ми п'ятий раз переписуємо, він не може запам'ятати.
То не біда.
То не біда. Войцесівський Олег, ми тебе вітаємо.
Щастя, здоров'я тобі желаю.
Бажаємо тобі любові, благополуччя, всього найкращого.
От чистого серця тобі желаю. Я зараз заїду на кофе.
Ха-ха, чекаю гості, Олег.